Вітаю радіослухачів FM Галичина та глядачів програми «МАРКЕР ПОДІЙ» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на цей канал, ставте свої уподобайки, залишайте коментарі. Словом, беріть участь у наших проектах і розмовах. Мене звати Ігор Гулик, і зараз ми поговоримо про мобілізацію. Ця тема сягнула свого піку 18 травня, коли набули чинності зміни до законодавства про мобілізацію. І разом з такими всякими іншими нововведеннями мене зацікавила тема економічної складової нашої мобілізації, і про неї ми будемо говорити з нашим гостем, директором економічного дискусійного клубу Олегом Пендзином. Вітаю вас, пане Олеже.
Я вас також вітаю.
Пане Олеже, мобілізація передбачає залучення до бойової роботи сотень тисяч робочих рук, які працювали до цього у інших сферах економіки. За вашими оцінками, у які цифри виллється дефіцит робочих рук найближчим часом в Україні?
Ну, дивіться, я би трошки зараз не наганяв зрадоньки і не малював би шаленого апокаліпсису. По-перше, мобілізація в нас відбувається постійно. Тобто у нас такого немає, що не було, не було, а раптом раз там 100 тисяч мобілізували. Тобто весь цей процес відбувається, ну, поволі, поетапно. І то, що на сьогоднішній момент ввійшов в дію закон про мобілізацію, це нова редакція. Це просто дає можливість владі, на мій погляд, усвідомити більше щодо реального мобілізаційного ресурсу, який є в країні. Тут я би, власне, рахував би, що це є найбільш важливий момент, тому що, давайте ми згадаємо, навіть до введення цього закону в дію ми з вами мали і проблеми з мобілізаційними речами, і, в принципі, ми знаємо, що нам треба десь 25-30 тисяч щомісяця мобілізовувати людей. І, власне, оцей процес іде. І, до речі, пам'ятаєте, і ще минулого року, коли головнокомандувачем Збройних сил України був пан Залужний, і, власне, на його підсумковій прес-конференції в грудні місяці було сказано, що мова не йде про миттєву мобілізацію півмільйона чоловік. Мова йде про те, що вона буде розтягнута на протязі року в межах потреб Збройних сил. Так, власне, воно і зараз відбувається. В чому є просто розуміння? Розуміння треба мати таке, що, власне, під кожного мобілізованого треба мати гроші.
Я, власне, хотів вас запитати, тому що мало мобілізувати людину, так? Треба дати їй відповідне обмундирування, треба дати їй, по-перше, навчити його. Треба заплатити інструкторам, які займатимуться цією роботою.
Треба, зрештою, нагодувати захисника. Чи є загальні цифри витрат на нашу мобілізацію?
Так, дивіться, один мобілізований в рік державі обходиться 1 300 000 гривень.
Так, мій сусід щось
Мобілізований. На сьогоднішній момент ми маємо по офіційних даних
економічна мобілізація.
А він так до речі, виплітає, що просто піздець.
1 200 000, 1 250 000 мобілізованих.
Я тобі розказував, як він Височанського.
Коли ми з вами говоримо про фактичні видатки, то це практично весь той обсяг коштів, що Україна планує отримати у вигляді податків і зборів за 2024 рік. Будь-яка додаткова мобілізація 100 тисяч людей буде вимагати 135 мільярдів гривень в бюджеті. Цих грошей немає. Ну, ми ж з вами неодноразово про це говорили, і я постійно про це говорю. А в силу того, що цих грошей немає, а ми бачимо з вами, що того грошового, скажімо, тих грошових виплат, що сьогодні отримує наш військовий, їх точно не вистачає, їх треба набагато більше, то завжди виникає питання, звідки взяти гроші. От ви сказали, мобілізація буде забирати робочі руки. Так, але просто треба пам'ятати, що ті робочі руки, власне, створювали оті гроші в бюджеті, про які я сказав, оті 1,7 трильйона гривень, які держава планує цього року зібрати, це заплановано зібрати з економіки, з працюючих підприємств, на яких працюють люди, які ну, навряд чи будуть мати бронювання, тому що на сьогоднішній момент за економічне бронювання ніхто нічого не говорить, а то бронювання, яке є, воно стосується підприємств, що виготовляють продукцію по контрактах з державними підприємствами, з оборонними замовленнями. Власне, це ті підприємства, які відповідають, які відносяться до критичної інфраструктури. На сьогоднішній момент заброньовано з того сектору економіки 500 000 чоловік. Всього лиш. При тому, що в нас на сьогоднішній момент фактично в бізнесі працює, в легальному бізнесі, підкреслюю ще раз, в легальному бізнесі у нас на сьогоднішній момент працює 6 мільйонів. В легальному бізнесі.
А чи є у вас підрахунки, скільки людей повинно працювати в тилу, аби забезпечити, ну, добру ситуацію для одного бійця на передовій?
Тобто, рахуйте, 6 мільйонів і півмільйона. Дивіться, такі розрахунки є. В середньому на одного мобілізованого треба 10 працюючих в тилу.
Приблизно, якщо рахувати, що з тих 10 працюючих чисто умовно, четверо податки не платять, ну, тобто у нас як? У нас з вами ж економіка України тільки на 60% знаходиться на світлі, 40% це тінь. І так сказати, що от давайте ми отих 6 будемо рахувати, а тих 4 ні, так не буває. Ну, тобто є світло, і при світлі є завжди тінь. Ну, ми розуміємо, що це є об'єктивна річ. Можна спробувати зменшити тінь. Це є окремі механізми, і ми про це говорили неодноразово. Власне, економічне бронювання одної з цілей ставив зменшення тіні, але на одного мобілізованого треба як мінімум 10 працюючих. Якщо ми беремо таке співвідношення, то при умовній мобілізації там півмільйона чоловік нам треба мати 5 мільйонів робочих рук.
Ну, а їх же ж немає.
Ну, дивіться, фактично на сьогоднішній момент у нас ситуація яка? Значить, по тих даних, що є сьогодні, у нас з вами 6 мільйонів людей працюють в бізнесі, і 3 мільйони – це є люди, що отримують заробітну плату з державного бюджету. Лікарі, вчителі і так далі. Тобто загальний обсяг працюючих у нас сьогодні порядку 10 мільйонів чоловік, 9, там 9,5. При тому, що в нас на сьогоднішній момент мобілізованих 1 100 000, 1 150 000, ну, до 1 200 000. Тобто отаке співвідношення, про яке я говорю, воно так грубо, більш-менш воно співпадає. Сьогодні офіційно у нас з вами з рахуванням безробітних, з рахуванням людей, що тимчасово не працюють, у нас з вами в державі лишилося десь приблизно ну, на рівні там 14 мільйонів людей працездатного віку. 14. До війни було 18. Тобто, якщо ми з вами уявимо собі, чисто умовно, що нам треба збільшити мобілізаційний ресурс на півмільйона, нам треба десь знайти 5 мільйонів робочих рук, і це приблизно повністю перекриє весь той обсяг людей, що сьогодні формально рахується у нас в якості працездатного населення. Але ну, по практиці такого не буває, щоб не було жодного безробітного. Як правило, нормальна економіка має завжди там порядку 5% загального обсягу працездатного населення безробітних. Тобто це ті, які там міняють місце роботи, це ті, які там не працюють і працювати не будуть. Ну, в общем, така от картинка. Тобто, з цієї точки зору ми практично підійшли до границі свого мобілізаційного ресурсу. Це треба абсолютно чітко розуміти. І отой обсяг людей, які на сьогоднішній момент теоретично можуть бути мобілізовані, він буде критично, скажімо так, підпиратися під фактичний обсяг тих людей, що можна формально там запропонувати роботу. Але про що ми маємо розуміти? Тут мати мобілізаційний ресурс, мати робочі руки, це ще не означає, що ви створили робочі місця, де можна тих людей найняти. Тобто кожне робоче місце – це інвестиція. Кожне робоче місце – це, ну от грубо, щоб ми з вами розуміли, по наших довоєнних розрахунках одне робоче місце в Україні в середньому коштувало 30 тисяч доларів. В середньому. При тому, що там в секторі громадського харчування десь 7-8 мільйонів, та, от грубо, а 7-8 тисяч доларів. А, наприклад, в металургійному бізнесі робоче місце коштувало півмільйона доларів. Ну, тобто, треба розуміти, що в залежності машинобудівне підприємство – це приблизно десь 50 тисяч доларів робоче місце. Тобто, щоб створити отих 5 мільйонів робочих місць, треба нам, ну, от рахуйте самі, скільки мільярдів доларів, яких точно немає в державі. Тому говорити про умовні 5 мільйонів робочих рук, умовних 5 мільйонів робочих місць, треба розуміти, що під це потрібно там 25 мільярдів доларів інвестицій. Ну, їх точно немає зараз.
Пане Олеже, ну і де взяти ці гроші? Це що, нам чекати збільшення податків? Чи, можливо, цін? Чи, можливо, курс валют буде?
Ні, дивіться, ціни в даній ситуації точно не дадуть збільшення доходів державного бюджету, податки так дадуть. Але тут є палиця у двох кінцях. Треба розуміти, що коли ви збільшуєте податки, у вас по великому рахунку зменшується кількість платників тих податків. Тому що бізнес рахує, наскільки йому ефективно працювати, і частина йде в тінь, частина просто закриває свій бізнес. Ще раз говорю, єдиний шлях на сьогоднішній момент знаходження додаткових коштів до державного бюджету – це виведення частини економіки з тіні. Вивести економіку з тіні можливо тільки вкрай зацікавивши бізнес, що податки не платить, вийти на світло і почати платити податки. Яким чином це можна зробити? Через пряму залежність, чи сплачує компанія, чи не сплачує, від того, чи мобілізовані її працівники, чи броньовані. Якщо ви введете ценз на бронювання, якщо ви введете там певні відсотки, певний обсяг місячних податків, які треба платити з бізнесу, щоб його працівники в певній кількості були заброньовані, це дасть, ну, стимул бізнесу шукати можливості для того, щоб виходити на світло і платити податки. Іншого шляху в дійсності на сьогоднішній момент немає. Якщо ми з вами думаємо, що завтра в Україні замість 1,7 трильйона намалюється десь там 2 трильйона, 2,5 трильйона, це байки. Немає тих грошей сьогодні. Тому, ще раз повторюю, 60% ті, що платять податки, їх не можна сьогодні обкладати додатковими податками, бо вони і так платити не будуть. А от примусити тих, що податки не платять, вийти на світло, на мій погляд, це є один з дієвих кроків. І коли ми з вами про це говоримо, це не означає, що багаті будуть відкуплятися, а бідні будуть воювати. Це означає тільки одне. Скажіть мені, будь ласка, людина, що отримує заробітну платню, це багата людина чи бідна? Вибачте, якщо людина отримує заробітну платню і з неї живе, це людина, яка є середнім класом, то точно важко назвати її багатою. А от, власне, по ній якраз і буде це економічне бронювання працювати. Так що тут воно трошки не так працює. Це, власне, працює як стимул плати податків до державного бюджету.
Ну, але ті, скажімо, моделі економічного бронювання, які передбачають, допустимо, що роботодавець має платити до державного бюджету за заброньовану особу, ну, скажімо, 20 тисяч, так? Вони не передбачають легкого переходу бізнесу на світло. Навпаки, мені видається, роботодавці будуть йти в тінь для того, щоб, ну, не платити ці гроші.
Ні, дивіться, якщо це єдиний спосіб зберегти своїх працівників і убезпечити їх від мобілізації, чому роботодавець буде ховатися в тінь? Ну добре, він в тіні, добре, отак сталося, але завтра прийде повістка і його найкращих працівників мобілізують. Тобто в даній ситуації в нього альтернатива або зберегти бізнес, починаючи чимось ділитися з державою, або втратити бізнес взагалі. Так що я не бачу тут великих проблем з цього приводу. Тобто ніхто не буде нікого переслідувати. Якщо раптом підприємець захоче офіційно задекларуватися і почати платити за свого найманого працівника, то хто цьому буде боронити? Навпаки,
Ну, будемо сподіватися, що під тиском умов мобілізації наш бізнес все-таки почне виходити з тіні, хоча, в принципі, не хотілося б, щоб він...
йому треба спочатку цьому бізнесу створити відповідні стимули для того, щоб він це зробив. І цим стимулом має бути бажання бізнесу убезпечити своїх працівників від мобілізації.
Дякую вам за таку докладну розповідь про економічні аспекти мобілізації. Нагадаю нашим слухачам і глядачам, що В нас в гостях був виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. А переглянути цю бесіду можна на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а слухати програму «МАРКЕР ПОДІЙ» на FM Галичина можна щобудня з 16 до 17 години. Будьте з нами.